Друзі, всі обіцяють продовження зростання біткоїна до цілей від 150 до 500 тисяч доларів до кінця цього року. Головний аргумент аналітиків, що повториться історія 2020 року, коли сильна корекція змінилася справжнім to the moon ом, і стадія корекції вже пройдена. На що ми можемо розраховувати у 2025 році? Додивіться це відео до кінця, і вас чекає приємний бонус. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO і давайте розбиратись. Для початку трохи прогнозів. Раптом ви пропустили, що чекає на тих, хто не боявся купувати біткоін під час просадки у квітні за 75 тисяч доларів і не збирається продавати лише за 100 тисяч доларів. Криптоаналітик План B любить оцінювати крипторинок за місячним показником індексу відносної сили біткоїна, який зараз на рівні 69 балів. Він очікує, що за аналогією з минулими бичачими ринками попереду ще 4 місяці з показником індикатора вище 80 балів. Це означає, що кожен такий місяць номер один криптовалюта зростатиме на 40% і досягне 400 тисяч доларів. Трейдер із десятками років досвіду Пітер Брандт дає більш стриманий прогноз. У його картині ринку біткоін може повернутися до параболічного зростання і приблизно у серпні або вересні досягне ціни від 125 тисяч до 150 тисяч, після чого почнеться корекція з потенційним падінням на 50%. Аналіз від аналітиків CoinDesk: вони займають золоту середину і очікують зростання в діапазоні від 140 тисяч до 200 тисяч. Точно гарним фактором є можливість підкріпити ці прогнози даними on-chain індикаторів. Дивіться, у План B є його авторський інструмент, модель Stock to Flow, на якій видно, що біткоін тільки готується перейти до фінальної стадії зростання з метою 350 тисяч доларів. Інший індикатор Pi Cycle Top показує, що в нас ще не було характерного для кожного піку перетину сигнальних ліній. Також ціна все ще нижче зеленої лінії, тобто справжнього to the moon а ще не було. І зараз це рівень 158 тисяч доларів. Комбінований індикатор The Golden Ratio взагалі знаходиться на середині бичачого циклу і ще дуже далекий від to the moon а. Варто зазначити, що з кожним новим циклом біткоін показує все менше відхилення від пікових значень, тому у 2025 році ми цілком можемо побачити максимум просто на дотику до червоної лінії, а вона якраз на рівні 160 тисяч доларів.
Ще один індикатор Delta Top просто показує потенційний пік і поки що жодного разу не помилився. Він знаходиться на рівні 205 тисяч доларів. І наразі ціна навіть близько не наблизилася до того, щоб у нас був сигнал на завершення бичачого ринку. Перш ніж продовжити, потрібно пояснити важливий момент. Я, як і ви, не знаю майбутнього і з цієї причини не даю фінансових порад. А всі індикатори рано чи пізно виходять із ладу. Але у нас з вами є дуже обмежений набір інструментів для прогнозування майбутнього. І найпопулярніший із них – це порівняння попередніх циклів із поточною ситуацією. Тому що історія не повторюється, але дуже добре римується. Друзі, я попрошу вас обов'язково підтримати це відео лайком і підпискою на канал. Підписки особливо важливі для мене, вони допомагають поширювати відео на YouTube. А далі спробуємо провести паралелі з 2020 роком. Зараз умами багатьох заволоділа теорія, що біткоін повторює історію 2020 року, коли після різкого падіння більш ніж на 50% відбулося параболічне зростання на 600%. Спеціально відзначив на графіку стрілкою точку, в якій має перебувати крипторинок згідно з цією теорією. Чому вона зараз така популярна? По-перше, в обох випадках президент Трамп у 2020 році якраз закінчувався його перший строк на посаді глави Білого дому. По-друге, тоді був локальний кризис на тлі пандемії, а зараз активно ходять чутки про світову рецесію або, як мінімум, рецесію у США, особливо після того, як ВВП штатів пішов у від'ємну зону за підсумками першого кварталу 2025 року. По-третє, тоді було ухвалено рішення рятувати ринки шляхом запуску друкарського верстата, після чого ФРС різко обнулила ставки, запустила програму кількісного пом'якшення і на цьому тлі сильно ослаб долар відносно інших валют. Що ми маємо сьогодні? У нас немає чорного лебедя у вигляді коронавірусу, зате є рудий Дональд Трамп, який довів ситуацію до абсурду, підвищивши рівень невизначеності на ринках до максимуму. Основні коливання на фондовому та криптовалютному ринках останнім часом відбулися через його дії, як, наприклад, введення та скасування взаємних мит, так і просто заяви. Коли Трамп у березні говорив, що не дивиться на фондовий ринок і там текли ріки крові, а потім переобувся і заявив, що зараз найкращий час для покупок. Після чого випадково почав скасовувати або ставити на паузу введені ним же митні збори. Нещодавно він повторив цю заяву перед тим, як повідомити про торгову угоду з Китаєм.
Також бачимо, що політика Трампа знову спрямована на зниження ставки ФРС. Він активно тисне на регулятора, закликає його до пом'якшення монетарної політики. І поки все складається так, що ціни продовжують знижуватися. А отже, у суперечці Трамп проти Пауелла поки перемагає глава Білого дому, адже інфляція продовжила зниження у квітні цього року. Ситуація дійсно дуже схожа на 2020 рік перед минулим to the moon ом, але при цьому вона не є ідентичною. Ключова відмінність у тому, що тоді ФРС дійсно гасила пожежу кризи щойно надрукованими доларами, а зараз Джером Пауелл і команда готові запропонувати ринкам хіба що зупинку продажу активів із балансу ФРС і максимум 2 або 3 зниження ставки з мінімальним кроком у 25 пунктів до кінця 2025 року. Цього явно недостатньо. Хоча є велика надія, що Трамп повторить свій трюк з початку першого президентського строку, різко послабить долар по відношенню до інших валют. А коли індекс долара йде вниз, він втрачає купівельну спроможність, тим самим підвищуючи вартість інших активів. А от чого в нас зараз точно немає, так це ключового драйвера зростання для крипторинку. Якщо згадати минулі цикли, кожного разу біткоін оновлював максимум завдяки виходу на новий рівень прийняття. Наприклад, запуск торгівлі ф'ючерсами на фондовій біржі у 2017 році, або старт ф'ючерсних ETF у 2021, або великі покупки біткоїнів Tesla. Минулого року ми вже переписали максимум ціни після того, як у січні почались торги спотовими біткоін ETF. Потім був ще один пік після обрання Трампа і його обіцянок створити стратегічний біткоін резерв. Зараз біткоін майже повернувся до історичного максимуму, але історія з ETF досягла піку свого розвитку. Стратегічний крипторезерв офіційно створено, але США не збираються купувати біткоін із ринку, а відповідний законопроект десь загубився в Конгресі. Парламентарії не змогли навіть з першого разу протягнути закон про стейблкоїни, на який адміністрація Трампа робить велику ставку. З хорошого, є один біткоін-резерв на рівні конкретного штату. Ним став Нью-Гемпшир. Але цю тенденцію поки не можна назвати масовою. І навіть Нью-Гемпшир не поспішає купувати криптовалюту. Просто підписали указ. І на цьому все стало. Якщо підсумувати, то зараз у біткоїна немає ключового фактора для зростання, а саме приводу, який створить ажіотаж і приверне нових покупців. Те, що ми бачимо зараз, це ставка на те, що Дональд Трамп більше не передумає і буде приймати рішення, які сподобаються інвесторам, і вони продовжать купувати ризикові активи.
Наскільки це надійно, вирішувати лише вам. Особисто в моєму розумінні, біткоін має потенціал для продовження зростання приблизно до осені, якщо Трамп збереже поточну політику. А от потім можуть початися проблеми в економіці США, які повернуть страх і розпродажі на ринку. При цьому я не знаю майбутнього, але можу слідкувати за біткоїном і оперативно ділитися з вами актуальною інформацією через мій телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь за посиланням одразу під відео, щоб залишатися на зв'язку. А зараз про приємний бонус, про який я обіцяв спочатку відео. Якщо ви хочете отримати $100 на ваш криптогаманець, перейдіть в мій телеграм-канал і напишіть один коментар. Рандомним образом я виберу одну людину і перечислю йому кошти. Дякую вам за перегляд, з вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей.